двадцять дев'ятого грудня прощальна церемонія з героєм спочатку проводилася в Києві на Аскольдовій могилі. Така традиція в Національній гвардії України, в складі якої воював Євген. Кагарличани зустрічали загиблого навколішки. Прощалися з ним у його хаті, тут і далі на кладовищі. Відправляв чин похорону благочинний Кагарлицького округу Православної церкви України Юрій Король. На кладовищі побратими гвардійця вишикувалися в почесній варті. Скорботна мелодія звучала в виконанні духового оркестру. Траурну промову виголосив заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він повідомив, що Євгеній Кратюк загинув тринадцятого грудня під час відбиття наступу агресора на Луганщині неподалік Кремінної. Було йому лише двадцять вісім років. У героя залишилася мама, молодша сестра та брат. Матері ж на кладовищі вручили державний прапор України, яким було покрито труну з тілом її сина. Звучить залп прощального салюту. Домовина з героєм Євгенієм Кратюком опускається в могилу. Але герої не вмирають. Вічна слава і пам'ять героєві. тридцяте грудня, передостанній день року, що минає, засідання оперативного штабу було останнім у ньому. Про це згадували тим чи іншим чином усі присутні на штабі, звісно ж, і кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він нагадав, що новорічну ніч діятиме комендантська година.
Я всіх закликаю не порушувати, бо згідно інформації, яку ми маємо від поліції, добровольче формування разом із нашим відділенням поліції, працівниками будуть здійснювати посилені патрулювання. І є там рекомендації, що робити з тими, хто буде порушувати дію комендантської години.
А далі виступали керівники служб, установ та підприємств. Лейтмотивом були гарні слова про зроблене та побажання на рік прийдешній. Говорить директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько.
Ми всі разом, я думаю, дякуючи і нашим комісіям, і нашим які засідання в нас були, такі наші лікарі зрозуміли, що ми повинні заробляти самі кошти. У нас великий пішов здвиг у збільшення коштів. Ми отримали зараз за перерахунок за проліковані випадки два мільйони вісімсот. Звичайно, ми там отримували до мільйона, там мільйон сто. Так що ми зарплату за листопад вже виплатили і виплатили аванс за грудень. Надіюся, що в нас сьогодні прийде глобальний бюджет і ми рік закриємо.
Приємно було чути це повідомлення усім і особливо очільнику громади.
Я радий, що почув те, що я хотів на протязі двох місяців, що ми все-таки зрозуміли, і ми трошки змінили своє відношення до звітності, особливо в відносинах, в першу чергу, з Національною службою. Рада підтримала на перехідний період ще активну допомогу. І я впевнений, що ось буквально два-три місяці воно покаже, і ми вийдемо на той рівень, який ми з вами запланували.
Говорить начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Хочу подякувати всім за всім відділам юридичним, всім колегам. Е, Спасибі вам велике за розуміння, за підтримку. І е, бачите, іде рік чорного водяного кролика, який заступає. Я думаю, що він буде заступником нашим на протязі всього року, бо це дійсно тварина активна, яка любить тепло, яка любить добро, яка цінить сімейний затишок. Так що всім миру, добра.
Так співпало, що тридцятого грудня комунальне підприємство Кагарлицької міської ради телестудія ТБ Кагарлик відзначала свій ювілей. Нам виповнилося тридцять років. Олександр Панюта не забув привітати і нас з тридцятиріччям заснування.
Спасибі вам, спасибі ветеранам, хто працював на початку створення. Всім міцного здоров'я, успіхів. Я впевнений, що рупор надійний нашої громади. Спасибі велике, так тримати. Депутати підтримали ваші всі побажання на наступний рік. Ну і будемо думати, як нам розвивати.
І насамкінець вітання з прийдешнім новим роком від заступника Кагарлицького міського голови Валентини Циганук та очільника громади Олександра Панюти.
Звичайно, хочу привітати всіх з прийдешніми святами. Хочеться побажати, щоб у ваших родинах у всіх було тепло і затишно. Хочу побажати, щоб у вас у всіх була любов, взаєморозуміння, достаток і, звичайно, такої життєвої вам енергії усім, вам, вашим родинам, рідним, близьким, як у кролика.
Ще раз вітаю всіх з наступаючим Новим роком. І я думаю, мрія у нас найголовніша – це перемога і мир. Тому ми ще раз дякуємо нашим військовим, всім Збройним силам нашої держави.
Земляки цікавляться, як іде перехід Свято-Троїцької релігійної громади нашого міста у лоно Православної церкви України. Поступ є, хоч і не такий швидкий, як того хотілося б. Нагадаємо, що обертів процесу надали рішення міської ради у травні цього року, а потім своєрідний віче кагарличан на майдані коло церкви, яке одноголосно вирішило долю храму на користь його приналежності Православній церкві України. Благочинний Православної церкви України Кагарлицької територіальної громади Юрій Король сказав нам.
На превеликий жаль, будемо так говорити, що наша оця бюрократична система трошки нам зайняла, так будемо скажемо, часу, тому що то не таку довідочку подали, то не так, але ж на сьогоднішній день можу вас обрадувати, що вже з Божою допомогою все-таки ми цей процес пройшли і вже громада у нас офіційно зареєстрована. Потрібно ще, на мою думку, якийсь час, пару днів почекати, щоб нам оформити ще земельні усі документи, щоб не було тоді ніяких нам дорікань, що це правильно, а що це неправильно. Все повинно бути в правовому полі. І я надіюся, що вже у скорому, недалекому часі ми будемо із вами молитися в нашому українському храмі нашою рідною українською мовою. На все трошки вам бажаю терпіння, мудрості і витримки. І все буде добре, тому що з нами Бог.
Звісно, без Бога ані до порогу, але й самим варто докладати зусиль. На теренах конфесійних треба особливо ретельно дотримуватися правового поля, бо зайва квапливість може й зашкодити. Щодо майна Свято-Троїцького храму, то є наміри створити комісію по інвентаризації для запобігання імовірним суперечностям у майнових питаннях. Ну а як бути з визнанням Конституційним судом закону про обов'язковість вказування приналежності Української православної церкви донедавна Московського патріархату до Росії як держави-агресора? Так от, що цей закон є конституційним, і ще деяка інформація на чутливу конфесійну тему. Дізнаватися детальніше в тижневику Кагарличина з тридцять першого грудня. тридцятого грудня виповнилося рівно тридцять років телестудії ТБ Кагарлик. Із дев'яносто другого року линули в оселі жителів Кагарлицького, а також і Миронівського, Рокитнянського, Богуславського району і міста Ржищева сотні, та ні, тисячі передач, у яких ми розповідали про радощі, тривоги, здобутки і втрати наших жителів. Спочатку Кагарлицького району, тепер Кагарлицької громади, про славних земляків, про цікаві події і явища в економіці і культурі землі Кагарлицької.
Кілометри, кілометри відео та аудіоплівок, диски, а тепер карти пам'яті і жорсткі комп'ютерні диски бережуть зафіксовані миті нашої історії, нашого життя і навіть побуту. Минуле не повернеться, але пам'ятати про нього варто. І наш своєрідний відеоархів у цьому справжня підмога. Звісно, студійці Кагарлицького телебачення не обійшлися б без постійної підтримки влади, за що й дякуємо. Важлива нам і підтримка та розуміння шановної слухацької та глядацької аудиторії. Війна, вірвавшись на нашу святу землю, всіх ставить на лінійку готовності бути корисним батьківщині. Як і всі українці, щодня живемо з повітряними тривогами і тривожними повідомленнями, вимкненням світла та про Попри те все, готуємо сюжети і передачі про наших волонтерів і простих трудівників, що все готові віддати Збройним силам України. Сумуємо з усією громадою, коли доводиться проводжати в останню путь наших героїв-земляків, які загинули в московсько-українській війні. І прагнемо зафіксувати і ці скорботні миті історії нашого краю. Тримаємо стрій, в тім числі інформаційний, підтримуємо Збройні сили і віримо, що здолаємо цю орду і здійснимо нашу колективну мрію підготувати передачу про нашу перемогу, перемогу України.